Це тато і мама мого покійного чоловіка, які будували оцю хату, це цей маєток, і вони нам це лишили. Вони обоє ветерани війни. Вот куди русня прислала цей привіт. Він воював за них, а вони кончили цю хату. Всі організувались і всі допомагають. От привезли і в понеділок почали будувати мою хату заново, щоб я мала де жити. Люди до зараз несуть кошти, перераховують на рахунок сина, дочки. Мені для того, щоб перекрити цю кришу, потрібно тисяча вісімсот євро. Це щоб купити бляху. Коли пішов той дощ перший в четвер, то е, в мене була просто істерика. Розумієш, я не знала, я, я просила тільки докрити цю хату. Е, ці хлопці з адміністрації, хто був в рубашечках, в штанах, вони всі були на криші, не допомагали цим робочим, ну, які розуміються в тому. Слава Богу, от Валерія Брахманову, який зібрав бригаду, які працюють, все мені допомагають, самі прийшли. І я навіть не знаю, як я маю з ними, ну, розраховуватися. Вони прийшли самі.
Ми не за гроші, ми просто по ну, допомога. Да, допомога. Ну, до кінця тижня буде накрито от, під заміри. І думаю, що в понеділок приїдуть заміри, ну, на, на заміри бляхи.
Я п'ять місяців, як поховала чоловіка, в мене помощі нема. Я не знаю, як правильно, яку вибрати бляху, які треба гвозді купити. Він все їздить, все купляє за кошти людей. Вивезла сміття міська рада, застеклила все міська рада. Оцінювали збитки комісія, яка приходила. Вірите, я навіть не знаю.
Компенсація за відновлення даних будинків буде здійснена через є відновлення. Триває робота комісії. Комісія має визначити стан ушкодження, ну і оцінити вартість завданих збитків. Відповідно, після завершення роботи комісії у людей буде оціночна вартість і компенсація, яку вони зможуть отримати.
Якби було мирний час, да, можна було тоді щось говорити, якісь претензії пред'являти. Ну, а зараз що пред'являти? Кому? Війна. Все, бо це цим словом все сказано, це біда. Це в кожній сім'ї, тут у нас скільки хлопців загинуло. І це зараз щось ще щось требувати. Саме головне мені дозбирати на кришу. А далі щось буде.